У нинішнє свято не просим багато, лиш щастя і долі на рідній землі, щоб жили у згоді, добрі і любові, в родинах дорослі і діти малі. Миколаю, святий Миколай, прославляє тебе рідний край, і заступництва просить, і щастя приносить, ласки свої нам подай.
Святий Миколай Чудотворець уславив себе любов'ю до людей, своїми добрими справами. Вважають, що він міг творити дива. Я прошу у нього для нас найбільшого з них – миру в Україні. Усім я зичу вам здоров'я міцного, щастя омріяного і гучного, добра, тепла і злагоди в оселях, щоб рік для вас усіх був веселий.
Свято наближається. Ми чекаємо усі на Миколая, усі чекаємо миру, перемоги, віримо у З С У, бажаємо нашим дітям, бажаємо дорослим, усім нашим містянам щастя, миру, здоров'я. Віримо у нашу перемогу і чекаємо на неї.
Цього свята я хочу побажати кожному українцю дива, щоб закінчилася війна і ми знову були захищеними і щасливими. У Святого Миколая я дуже попрошу одне бажання, щоб зникла вся зброя на нашій планеті назавжди і більш ніколи не вироблялася. Будь ласка, Святий Миколаю, я дуже попрошу виконати для нас це бажання.
Бажаємо миру. Миру.
Миру.
Миру.
Миру. Миру. Миру. Миру.
Миру. Миру. Миру.
Перемоги.
Дорогий Миколай, принеси нам миру.
Нам миру. Ти тепло у хату дай, світло у квартиру. Бережи захисників, що боронять неньку.
Захисників, що боронять неньку, захисти нам Україну, єдину, рідненьку.
Миколаю, святий Миколай, о ласки свої нам подай.